Всім привіт! Я сьогодні хотіла розібрати питання, де ж все-таки дешевше жити в Україні чи в Норвегії. Я так вирішила, що буде краще порівняти не гроші, зарплату, ціни, щоб не переводити в гривні чи долари. Дивіться, яма. О. А ви кажете, дороги погані, хороші. Ні, хороші вони. Ось. Щоб не приводити долари чи гривні, я вирішила порахувати купівельну спроможність. Тобто, скільки ти можеш купити за свою зарплату. І як більшість думає, що в Норвегії там зарплати чотири тисячі євро, чи там п'ять, десять, шістнадцять, да, то ні. Ось, і мінімалка в Норвегії на двох людей, без дітей, без котів, без собак, двадцять чотири тисячі крон. Ось. І я вже тут живу рік, і я так подумала, що деяке щось, якісь ціни навіть однакові, як в Україні. Я вже давно не була в Україні, але от недавно листала новини, побачила, там є підбірка продуктів якийсь, і він коштує там в АТБ стільки-то там, в Сільпо стільки-то там, в Епіцентрі і тому подібне. І я офігела, ошалела, понимаєте, від таких цін просто. Я в шокі. І так народилась ідея цього відео. Я думаю, що не, ну, я вважаю, я стверджую, що в Норвегії не все так просто, не все так легко, е, тому що зарплати тут не такі здоровезні, як е, пише Google. Да? Е, ось. Мінімалка, ну як мінімалка, да, там прибирання чи ще щось, ось е, робота, там, не знаю, такі переважно фізичний труд, це десь плюс-мінус е, на руки після податків, мабуть, виходить десь двадцять чотири двадцять п'ять тисяч крон. Так? Я думала прирівняти це до українських гривень, щоб не переводити в валюту чи в гривні. Е, тому що, ну, ви, ви знаєте, що одна, валю, одна крона дорівнює плюс-мінус чотири гривні. Да? Ось. Я ось так от подумала, що краще буде пояснити людям, е, яка ж різниця між е, Україною і Норвегією, і де е, простіше жити, дешевше, так сказати.
Тоді я взяла ці двадцять чотири тисячі крон і подумала, що в Україні теж може бути зарплата у людини двадцять чотири тисячі гривень, тільки в гривнях. Я ще раз кажу, ми не переводимо, ми просто беремо число. Ось. І що ви можете купити на ці двадцять чотири тисячі крон в Норвегії, і що ви можете купити на двадцять чотири тисячі гривень в Україні? Е, наприклад, ось я недавно бачила, наткнулась е, на шоколадку, <laughs> е, яка стоїть, коштує вісімдесят п'ять гривень в А Т Б, сто грам шоколадка. І скільки там ще більше в Сільпо, ще більше там якісь, я не знаю, інші магазини, да? То мені здається, за вісімдесят крон я би не купила шоколадку. Я би дивилась по знижкам десь ось. І так почнемо з двадцяти чотирьох тисяч крон. Ми платимо, я особисто плачу десять тисяч крон за квартиру, одинадцять. І там за світло в мене виходить, в залежності від сезону, а, ну десь до тисячі, да? Ось. Ну, в мене маленька квартира. Скільки це виходить в Україні? Мабуть, десь так, але ну, плюс-мінус може бути дешевше, може бути дорожче, в залежності від міста, де ви живете. Потім продукти. Ось хліб в Норвегії стоїть, коштує від дванадцяти крон, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. В Україні це дешевше. Наприклад, лоток яєць, скільки там у нас? двадцять штук, а, мабуть, коштує п'ятдесят шість крон. Я не знаю, скільки коштує в Україні. Наприклад, я натикаюсь на такі продукти, які там коштують двадцять-тридцять крон. Я зразу думаю, якщо в Україні зарплата двадцять чотири тисячі гривень, то чи коштували би ці продукти в Україні двадцять-тридцять гривень? Ось. Техніка, наприклад, да? Там, я не знаю, тисяча, дві, щось таке, там, десять тисяч, да? Я думаю, коштувала би ця техніка в Україні б такі гроші. Але м- воно наче так плюс-мінус і нормально, але дуже багато якихось цін, типу по двадцять-тридцять крон, які б В Україні не коштували двадцять-тридцять гривень. Плюс ще економії в Норвегії є те, що є знижки, є кошики з знижками. От, наприклад, якесь там м'ясо, сир, щось там ще, е, срок годності підходить, і його кладуть в цей кошик для бомжей, я, я так <laughs> називаю. Ось. І, типу, ти можеш купити, воно ще нормальної якості, тому що цінники тут не приклеюють. Ось. І, типу, ну, ти зекономив нормально сорок-п'ятдесят відсотків знижки є. Це, ну, даже очень нормально. Я от купила ковбасу за двадцять крон, там була знижка. Чи купили би ви таку колбасу за двадцять гривень в Україні? Я думаю, ні. Плюс в Норвегії можна ще зекономити на тому, що є секонди, да? Секонди є в Україні куча, але це в основному шмотки. В Норвегії є секонди, і там є посуд, якась там, не знаю, техніка може попадеться. Я от тостер купила, да, він беушний, але що мені, зачем мені новий? На квартирі маленькій, може я буду переїжджати, да? Він коштував тридцять крон. Чи купили би ви БУ тостер за тридцять крон в Укра-, за тридцять гривень в Україні? Ні. Навіть якщо ці всі о ел ікс і тому подібне, я думаю, все одно беушний би тостер продавали би дорожче, ніж тридцять гривень. Потім якийсь там блендер, блендер п'ятдесят крон теж. Якась там хлібопічка, мультиварка по сто крон. Коштували б е, ці мультиварки там на о ел ікс чи ще десь по сто гривень. Я думаю, що ні. От і вам і купівельна спроможність. Я казала в попередньому відео, на нас, двох дорослих людей, виходить плюс-мінус десять тисяч на їжу, але я сюди включаю ще е, якісь там мойки, порошок, шампунь, таке все. Ось, е, якщо от я виїхала з України десь більше року назад, і ми в Україні витрачали, я колись намагалась порахувати, але я толком не рахувала, десь тисяч двадцять. Це з учетом, може ми, ну, останні роки ми вже менше ходили, майже не ходили по закладам, раніше то я ходила по закладам, ось, то так. В Норвегії по закладам можна ходити, але недовго і небагато, тому що тут дорого. Чого зарплата більше, ніж в, в Україні, в Норвегії? Тому що ціни більші. От якісь, допустим, фігню, а, типу як з Аврори, да? В Аврорі вона коштує копійки, якісь там, я не знаю, Ложки, тарілки, ще щось. А в Норвегії вона вже стоїть, дай Боже, тому що це податок. Неважно, яка ерунда. Тобто ти її привіз з Китаю і ти должен сумасшедшу націнку робити. Тому що ти платиш за оренду сумасшедші гроші і зарплату людям, і податки. Тобто ця ерунда не може коштувати дешево, як, наприклад, в Україні. Да? Е, так, ще. Е, е, зараз в магазинах в нас продуктових акція на авокадо. Отакий здоровий авокадо коштує п'ятнадцять крон. А, знову ж таки, про купівельну спроможність. Чи коштував би цей авокадо в Україні п'ятнадцять гривень? Я думаю, ні. Е, плюс в Україні, от у мене мама працює, в неї, я не знаю скільки, двадцять, може тридцять років стажу. Вона лікар, і в неї зарплата шістнадцять тисяч гривень. Тобто вона навіть двадцяти чотирьох не заробляє. Я не знаю, які зараз зарплати в Україні там. Ну, типу, я орієнтуюсь по своїй сім'ї. Е, е, пенсії десь у людей три, не знаю, там п'ять тисяч гривень, да? Ось, то в Норвегії, мабуть, е, шість тисяч дається на людину. Але якщо в тебе ти знімаєш житло, то тобі ще платять за житло. Але в більшості, мабуть, пенсіонерів тут е, своє житло, тому не цей, вони не платять. Але ось дивіться на рахунок житла. В Україні у багатьох є своє власне житло, і вони вже не витрачають гроші на зйом. То в Норвегії ти хоч не хочеш, знімаєш те житло, і ну, це львіна доля твоєї зарплати. Тому ой, такі справи. Я думаю, що купівельна спроможність навіть з мінімалкою в тебе в Норвегії вища. Але ж знову таки, коли в тебе є діти, ладно, ще там діти маленькі, е- тут, здається, держава виплачує на дитину спочатку дев'ять тисяч крон, і потім вона щось там платить, я не знаю, по дві тисячі, здається, в місяць. Тобто маленька дитина ще нормально. А коли здорова, велика дитина, і ну, вже, вибачте, там п'ятнадцять років, да, і от, ну, наприклад, да, виплачує дві тисячі теж на дитину. Або взагалі там вже не платить, то есть ти должен, повинен, я не знаю, кстати, платить чи не платить хтось там на дітей. Але суть в тому, що навіть якщо платить ці дві тисячі, то на дорослу дитину цього дуже мало. Це, звісно, не був вісімсот шістдесят гривень, хоча до скількох? До трьох платять? Чи до скількох, до скількох вісімсот шістдесят гривень?
Коротше, такі діла. Плюс я кажу, що тут є знижки на все, а в деяких там селах є навіть свалки, в моєму немає свалок, тому мені все приходиться купляти. Ну, я купляю в секонді, да, та якусь там дрібну техніку, яку не жалко потім викинути. Да? Ось. Тому нормально. Тож, я думаю, все-таки купівельна спроможність в Норвегії трошки вища. Да, ти не можеш, є в Україні люди, які, допустим, там, да, мені одна жінка писала, що ми м'ясо там їмо раз в тиждень. Там, ну, зарплата маленька, там п'ятнадцять тисяч чи щось таке, да? Але є в Україні люди, які там, я не знаю, скільки, сорок-п'ятдесят тисяч і більше заробляють, да? От, то їм то нормально, наче, да? Ось. Але одному е, в Норвегії, якщо ти працюєш на мінімалки, то дуже-дуже важко. Ну, не так важко, звісно, як, е, як в Україні, якщо ти працюєш на мінімалки, да? Але все. Що ще хотіла сказати? Якщо у вас в Україні зарплата там тридцять плюс, навіть якщо ви один працюєте в сім'ї і у вас власна квартира, то навіть якщо двадцять плюс, то у вас буде вищий рівень, чим в Україні, чим якщо б ви жили в Норвегії. Тому що в Норвегії відчутно менше люди ходять, ну як люди, люди з маленької зарплати, з мінімалки, ходять набагато менше в кафе, чим в Україні. В Україні можуть а всі собі дозволити, майже всі, ходити в кафе, щось там собі замовити. Ось. А в Норвегії, вибачте, келих пива коштує сто крон. Коротше, не знаю. Хоча от піца, наприклад, в кафе двісті п'ятдесят крон. Ну, така, як середня, як мала. Коротше, ну, така невелика. Ну, ви поняли, да? От. Тому, да. Звісно, якщо в тебе в Україні є житло, то можна жити нормально і на якусь мінімалку, да? А якщо, типу, в Норвегії, ну, я не знаю, як ви вважаєте, де, де легше жити, в Україні чи в Норвегії? Звісно, Залежить, як, яка у вас зарплата, да, в Україні. Я ж кажу, якщо у вас там десять тисяч гривень, да, чи п'ятнадцять, то це маловато, конечно. Вот. Надо хоча б двадцять з чим-то, двадцять п'ять, да, тридцять. Якщо не, не знаю, там зйомом, звісно, дивлячись, яка дорога у вас квартира, знімаєте ви чи ні. Типу, а, такі справи. А ви пишіть, скільки ви витрачаєте в Україні, скільки ви витрачаєте в Норвегії, і, ну, наскільки гарна купівельна спроможність в Україні, бо я, ну, знаєте, трошки вже забула. Вот. Купівельна спроможність в Норвегії, я думаю, все-таки, що краще, тому що ми можемо купити, от, до прикладу, ці навушники коштують п'ятсот крон. Чи коштували би ці навушники в Україні п'ятсот гривень? Я думаю, що ні. І, типу, зарплата, якщо дивитися на цифри, а не переводити валюту, то цифри однакові, так? Отак і живемо. Ще плюс в Норвегії, те, що мені подобається, є оці оренда, ти можеш взяти безкоштовно велосипед, якісь там похідні штуки, там палатку, що там, лижі, ну таке все для відпочинку. От. А в Україні не можеш взяти. Плюс в Україні я не бачила таких знижок, оці, знаєте, кошиків для бомжей. Да? Я думаю, кошики для бомжей би було прекрасно. Особливо, якщо б там цінники не приклеювали і було б, ну, правда, там срок годності закінчується там завтра, сьогодні, то я думаю, люди б купляли, купляли собі якісь там фрукти, овочі, навіть, кстати, огірок. В Норвегії огірок коштує там двадцять три двадцять п'ять крон, незалежно від сезону. Чи коштує двадцять п'ять гривень огірок в Україні взимку? Там бабушка з дідушкою не можуть собі дозволити е, купити огірок е, взимку, да? От вони горбатяться на городах, щоб собі е, закрити огірки на зиму, да? Тому так. Банани. Банани двадцять крон кілограм. Чи, скільки коштують банани в Україні, навіть в А Т Б? Ну, я ж кажу, я перерівнюю двадцять чотири до двадцяти чотирьох. Я не знаю, зрозуміло, я вам розказую, не зрозуміло, але я так придумала собі, що я так буду розказувати. А там пишіть, ви щось поняли чи нічого не поняли. Коротше, <laughs> я намагалась. Дивіться, який прикольний парк. Клас, да?
Мені дуже подобається. Е, Ви пишіть свою думку, як ви думаєте, напишіть: ой, якийсь вертольот, самолёт, вот, вот, що происходит? Я вже, конечно, не так боюся, раніше це вообще. О! Люфт, люфтамбуланс, жовтий вертольот, люфтамбуланс полетів. Я не знаю, чи видно було вам. Е, Напишіть, е, де ви живете зараз, в Україні чи в Норвегії, чи в іншій країні. Е, Напишіть, скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте. Е, Напишіть, чи вам вистачає вашої зарплати. Все, всіх цілую, люблю, пока.